Партією є перспектива росту.
Книгу «Заборонений Кобзар» Микола Зубков готував до друку 8 років.
Можливо, я старій філології. Бо тоді треба було ото й зробити стану чи перспективи школи не було питання мовної впроваджував саме ту політику, яка була визначальною.
Допомагала йому в цьому українська діаспора усього світу. На сьогодні збірку перевидали 4 рази. Микола Зубков каже, що 20% тексту книжки раніше не публікували через цензуру. Мовознавець розшукував твори Шевченка у заборонених виданнях, вивезених із України.
Це дійсно такий незаангажований, справжній, автентичний Шевченко. Цензура більшовицька з нього робила атеїста, безбожника, революціонера, демократа, об'єднителя народів і навіть який ратував за двомовність.
Бібліотекар книгозбірні імені Гончара Вікторія Піскова розповідає, з Миколою Зубковим познайомилася випадково 2 роки тому у Львові. З того часу спілкуються в інтернеті. Мовознавець приїхав до Полтави на запрошення бібліотеки, де працює жінка. Подібні заходи популяризують рідну культуру і мову, тому є важливими, каже Вікторія Піскова.
Переоцінити вагу таких зустрічей важко. Вони є дуже нагальними і дуже хотілося, щоб коло тих людей, які відвідують такі зустрічі, було якнайширшим.
Одна з відвідувачок зустрічі Віолетта Шевченко говорить, познайомитись із таким поважним науковцем рада.
Почути речі від такої знаної, мудрої людини, яка дійсно професіонал своєї справи, це честь зараз.
Крім забороненого Кобзаря, на зустрічі обговорили становище сучасної української мови. За словами Миколи Зубкова, проблем у цій галузі чимало.
Має бути певні норми. На сьогоднішній день вони не упорядковані. Розхитаний правопис, це кривопис, я його називаю, бо він повністю взорований на російське правописання.
Микола Зубков – мовознавець родом із Кременчука. Він є автором понад 50 підручників, навчальних посібників із української мови, укладач словників.
Тоді треба було ото й зробити крок, чи стану, чи перспектив нашої мови.
Сьогодні мешкає у Львові. Творчі зустрічі з Миколою Зубковим у Полтаві відбудуться у кількох вишах та бібліотеках.
Чоловіка создав труд.
Лілія Пархоменко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
Старших впроваджував саме ту політику, яка була визначальною. Тобто, що